Культура страхування день 75 у 2023 році, і ми натрапили на дуже цікаву статтю, це топ 10 страхових компаній страхування життя у світі. Отже, ну, дуже такі цікава інформація, тому що деякі компанії у нас на ринку страхування до сих пір є, а деякі і були, і залишили помітний слід. Отже, 10 компаній – це AIG США, пам'ятаємо, що у 2008 року їх MetLife купив в Україні, страхуванням життя займалися. Компанії AIA Гонконг, MetLife, американська страхова компанія, Manulife Канада, Chubb Швейцарія, Zurich Insurance Швейцарія, China Life чи China Life Insurance Китай, Allianz Німеччина, AXA Франція, помітний досить слід. І ринок, вона також показала свою якістю, як працювати і іншим компаніям. Зараз RIX прийшли на їх зміну. І Ping An Китай. Отже, що наголосити про те, що компанії Allianz, MetLife, AXA, вони були в Україні і надавали якісні дуже послуги, давали цей досвід страхових таких брендів, великих глобальних учасників ринку страхування, підтвердили в Україні, що Україна може і повинна розвиватися, і страхування буде розвиватися в нашій країні. Воно реально допомагає, реально використовує свої інструменти для покращення нашого життя українців. Дуже цікава стаття, а ще хотів наголосити, скільки вони мають, можна сказати, резервного фонду, да? Тобто перше місце Ping An Китай 112 мільярдів доларів, а на 10-му місці 32 мільярда AIG США. Ну, наголосити про те, що ці компанії, ну, реально пройшли всю, так сказати, ну, велику історію, там останні, може взяти 100 років, де стресостійкість підтверджена різними війнами, інфляціями, різними. Тому компанії це все прогнозовано, все математично прораховано, і тому така альтернатива, як відкладання коштів чи страхування життя і здоров'я в таких компаніях, які тільки цим займаються, ну, це реальна альтернатива. Ну, якщо ви її не хочете мати, то це також нормально, але пам'ятайте, що альтернатива потрібна. Тому підписуйтеся, де ви нас бачите, задавайте питання своїм консультантам і до перемоги.